У дві тисячі шостому році в Чернівцях чиновники заговорили про створення соціального житла для комунальників. Тоді ж за кошти міського бюджету розпочали реконструкцію чотирьохповерхового гуртожитку на Чехова, двадцять три. Планується, аби у цьому приміщенні кожне комунальне підприємство отримало одну службову квартиру для заселення своїх працівників.
Після здачі будинку в експлуатацію, коли буде підписаний акт державної комісії, виконавчий комітет міської ради буде розподіляти їх по, на підприємства. Тобто кожен, кожен буде розподіляти їх по, на підприємства квартир. Однак рішення про їх розподіл буде проводитися на спільному засіданні адміністрації та профспілкового комітету. Деякі підприємства навіть збирають з даного питання загальні збори.
Будівельні роботи мали бути завершені ще на початку цього року, але їх знову перенесли через брак фінансування. Торік у місті відбувся черговий тендер на визначення нового забудовника, проте гідного кандидата через відсутність усіх необхідних документів не знайшлося. На початок жовтня запланований наступний тендер.
Сьогоднішній день якби загальнобудівельні роботи там вже виконані, залишилися опоряджувальні роботи всередині приміщень коридорів і благоустрій територій. В цінах минулого року взагалі ця сума була три мільйони двісті вісімдесят дві тисячі вартість цих робіт.
Приміщення цього гуртожитку переробили під тридцять шість однокімнатних квартир. Вже проведено до будівлі всі комунікації, газопостачання та водовідведення, встановлено вікна, двері, лічильники. Аби швидше відсвяткувати новосілля, майбутні мешканці навіть готові вкласти свої гроші.
Коли буде е, виконуватися ці роботи, будуть контури квартир, всі внутрішні роботи, тобто підлога, ремонтні роботи всередині квартир будуть здійснюватися за рахунок тих людей, які планується туди поселяти.
Сподіваються, що тендер у жовтні отримають гідні забудовники, які нарешті завершать роботу.
Маємо надію, що чотирнадцятого, чотирнадцятого жовтня ми повторно проводимо тендерну пропозицію, що, можливо, вже якось стане з мертвої точки цей об'єкт, тому що два роки у нас виходить, що фінансування передбачається, але однак з тим, в зв'язку з тим, що немає підрядної організації, яка готова була б це закінчити.
Це приміщення не буде постійним житлом для працівників житлово-комунального господарства, а службовим. Наталя Гатеж, Аліна Олевич, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.